Давай.
Мама стане маму любименьку.
Давай, поцілуй. Поцілуй. Давай.
До нас приїхали посилочки з Америки, да?
Да.
Яку першу відкриваємо?
Цу.
Цю будемо першу відкривати.
Це?
Добре. А ну-ка.
Вау!
Вау, пакет!
Вау!
Дістаємо пакет. На коробку тобі давай. Оп. А в пакеті ще пакет.
Що це? А це що таке?
А ну-ка, цей пакет треба розрізати і відкрити.
О!
Ого!
О, це мої!
Так, давай показувати. Босоніжечки ось такі. Дуже гарні. 28 розміру.
О, і ще.
Зараз давай по черзі будеш мамі давати, да? Мама буде показувати. Ось такі гарнющі. Так.
Дивись.
Ось таке платтячко, да?
А.
Таке платтячко. Це на 4-5 років.
О, дивись.
Ого, яка кофта гарна, нічого собі. Ти зараз якраз носити будеш. На 3-4 роки. Думаю, воно на тебе має бути.
А.
Така з єдинорога. Крутецька. В паєточках, да? Ще босоніжечки. На каблучку 28 розміру.
А.
Таке от гарне. Це в нас що, кросівки, да? Кросівочки ось такі. Платтячко. Яке гарне платтячко. На 5 рочків. Ось таке.
Ва.
Далі.
Ва.
Ще гарне платтячко.
Во.
Ось такі.
Ва.
Таке щоденне, більш-менш спортивне. І це гарне платтячко. На 4 роки, до речі.
А там.
Тобі подобається платтячко?
Да.
Це юбочка. Така юбка. З квіточками. Так. Ще таке платтячко. Це таке тяжковате воно. Прикольно. На 5 років. Так, ще є плаття. 4-5 років. Ну, це все зараз треба дивитися. Що на зараз, що на осінь. Це сарафанчик. О, сарафанчик точно має бути. Да, такий. Так, колготи з котиками. Це легенси. Ну, легенси це прям якраз на зараз. 4 рочки. Мають бути, я думаю.
Так, ось така. Це вже тепліша, прям з начісом на 4 роки. Поло. Дуже багато поло. Так, і ще ось таке є платічко. З довгим рукавчиком.
А що це моє?
Га?
Що це моє?
Це твоє тут, так? О, це дуже приємно, це кофтинка. Бачиш, це кофтинка. Кофтинки це треба буде переміряти.
Ну то.
Що вони на тебе ще будуть? Так. Так, обережно.
То.
Так, обережно.
То.
Так.
То. Вау!
Так. Вау! Ого.
Так! Скільки багато яйця!
Як багато речей, да?
Да. О, да наїсть!
Єдиноріжки. О, тут є балетки тобі.
Дивись, капчики з наїсками.
Садочок будуть.
А де ще?
Балеточки.
Де ще це?
А може на танці якісь все-таки підемо?
А це ти де?
Ще один десь треба буде знайти. Так, спортивні якісь. Спідо. Не знаю, якісь тапушки. Ось такі.
Це?
Ось такі тапушки. Дивись, ще такі є з ведмедиком.
Це?
Вибір.
Ой, я що бачу?
Ось дивись. Ось. Чекай, давай покажу. Ось такі тапушки з єдинорожками. Тримай.
Вау!
Юбочка така.
Це моя, да.
Дуже. Ще твоя рожева, да?
Да, це сумка.
О, диви, рюкзачок який гарний.
Да, це з мишками.
Мишка, да? Ого, тут ще прикраси є.
Вау!
А ну, почекай, обернись. Ось диви, скільки прикрашень для тебе тут є, га?
Вау! А це моя.
Ого, це прям від якоїсь принцеси, да? Такий кулончик був.
Да.
А ну давай сюди кидай.
Це я піду на школу і буду принцесами.
Тримай. Не обов'язково прям до школи чекати, можна і раніше. Так, ну це на мене.
Ну да? Ти...
Платічко є.
Да. Це студента, да?
Ось таке платічко для мене.
А це я у садик занесу.
Садик, да?
Да, це я ще несу у садик.
Так, це з піжамки щось.
Пі.
Може, тут піжамка ще буде.
Пі.
Так, шортики. Шортики. Тут дуже багатько футболок.
Жена, це моє. Ой, а.
Так, ось футболка така раз. Така два. Така от три. Така от. А ну, Настюша, відійде. Така чотири. Відійди від камери, будь ласочка. Така от п'ять. Ось футболочка. Це 5-6 років.
Два.
Така футболочка.
Два.
І ось така футболочка.
А це я. Да?
Так, платюшки пішли.
Да.
Ось платічко таке гарне. О, тут дуже багато всього гарного є. Ось таке платічко гарне.
Во.
Ти бачиш, які гарні? Ой, розового просто тьма.
Да.
<laughs> Ти бачила, що ще, Настюш, таке ось є платічко? Настя.
Да.
Да. Тут ось ще якесь є. Це на 5-6 років. Ага, таких два. Одне таке простіше, а друге теж з такою юбочкою. Гарне. Ще, Женя. Все розове, да, Женяк?
No.
Да. Так, це ось таке теж платічко, такий стретч відчувається. Ось таке. Дуже гарне. Прям дуже. Це H&M, до речі, 5-6 років.
Да.
Не чіпай, не чіпай, не чіпай. Так, це знову поло. Ось.
Да.
Так. А це теж піжамка.
А це моя пісенька.
Да, твоя піжамка. І ще одна тут піжамка.
Ще один пісенька.
Ще один піжамка.
Да?
Купальники пішли. Це ж з Майамі нам прислали. Там по-любому багато купальників має бути.
Да. А це моя?
Ось.
Да.
Да, твій перший купальник раз.
Да. Вау. І другий.
Ось другий купальник.
Це теж моє.
Теж твоє. Третій купальник.
Це теж моє.
З Мікі Маусом.
Це, да, а це теж моє.
Класні? Тільки ходити і ходити, плавати.
Да, а це Женіне.
І ось диви, який червоний ще купальник.
Папа, Да, це мій теж.
І це твій коробочка. Тут ще є взуття. Це у нас 28 розмір. Ось такі босоніжечки.
Це ж моє.
Твоє. Ось такі от туфельки прикольні якісь.
Моє.
Рожеві, такі цікаві. І ще туфельки є. Вообще. Вони геть нульові чи що? Брат, даже з біркою. Гекс. 28 розмір.
Да, навіть нульові, малесенькі. Ось такі ще чорні туфельки. Це від них коробочка виходить. Крутезно. Тобі подобається? Настя з прикрасами бавиться. <laughs> Так, зібралися ми сьогодні. Що зробити? Інтерв'ю в тебе взяти, да?
Да.
Ну, да, у нас тут є ось такий. Ой-ой. Ой-ой. Є ось такий альбомчик. Він, правда, ще пустий, але це Настін альбом, де тут написано все про неї. І тут є на кожен рік інтерв'ю.
Вау.
І я хочу в неї взяти інтерв'ю. Ми тут ось на 3 роки писали, а їй вже 4,5.
Ого.
Фотографій тут ще нема, але я обіцяю собі в цьому році це виправити. Що, картинки гарні, так? Інтерв'ю в 3 роки. Так. А сьогодні ми будемо брати інтерв'ю в 4 роки, так? Тут є ручечка така спеціальна. Давай тут сідай. Будеш мені відповідати, так? Так. Яка твоя улюблена їжа? Що ти любиш їсти?
Цукерки.
Цукерки любиш їсти? А ще щось любиш їсти?
Просто фрукти.
Фрукти любиш їсти? А які фрукти ти любиш?
Да. Помаранчевий і синий.
Помаранчеві і сині? <laughs>
Да. А вони просто дідіні такі, і вони просто смачні з помидорками.
Так, цукерки, фрукти помаранчеві та сині. А що ще любиш їсти?
Морковки.
Моркву любиш їсти?
Да. І вони дискують на величезні ракети. Я хочу полетіти на космос.
Ага, так швидко ми переходимо з теми на тему. Які твої улюблені тварини? Які тварини тобі подобаються?
Конацькі.
Конячки подобаються. Добре.
Вони пойтають і вони бігають.
Конячки. І пригають. А хто ще тобі подобається з тваринок?
Виб'ють.
Верблюд подобається? А чим це тобі верблюд подобається?
Не знаю. Вона просто таки, вона просто їсть і все їсть.
Все їсть, да?
Да.
Так, конячки, верблюд. Хто ще?
Слон.
Слон ще подобається?
Да.
Бо він великий, да?
Да.
Ага. Так, твої улюблені заняття. Чим ти любиш займатися?
Спортом.
Спортом любиш займатися?
Да.
Яким це ти спортом любиш займатися?
Співачкою.
Співачкою? Співами ти любиш займатися, да?
Да.
А що ти там на співах робиш?
Просто співаю і граюсь.
Так, співачкою. Це вона так, до речі, називає свої співи. Я не знаю, де вона таке почула, але вокал вона називає співачкою. Так, які твої улюблені іграшки?
Співачкою. Мама дик.
Ведмедик. Ти з ним спиш, да?
Ну да.
Медик, які в тебе ще улюблені іграшки?
Літачок.
Літачок? Угу.
Літачок.
А чим ти ще любиш гратися?
Бедна машинкою.
Машинками Женю граєшся, да? А ще чим?
З лялькою.
Чим?
З лялькою.
Лялькою?
Да.
З лялькою, я б не сказала. Що, ще конструктор складати, да? Любиш конструктор складати?
Да.
І Лего. Добре. Улюблений мультфільм. Який твій улюблений мультфільм?
Вот такі.
Який ти мультик будеш дивитися завжди-завжди? Постійно-постійно передивлятися. Про кого?
По матейків.
Про метеликів? Це про кого? Про фею Дінь-Дінь?
Да.
А який ще мультик ти любиш?
Принцесу. По принцесі. Анна.
Ну, як мультик називається?
Анна і Ельза.
Да, а мультик як називається?
Не знаю.
Холодне серце.
Коля на серце.
А ти багато тут записала, да?
Да, бач, пишу. Зараз ми тут ось на мультфільм.
І
Улюблені книги. Я тут написала Груфало, Спи міцно моє будівництво. Що ти любиш ще? Постійно читати тобі. М?
Поздравів.
Про звірів. Про Гектора, да?
Да, собачків.
А що там про собачки в нас є? А, жив був пес?
Да.
Пес. Покажу, хто не бачив, бо давно вже замовляла я цей альбом, коли Женя, мабуть, народився, пару місяців йому як було. Це альбом від року до 7. Він ручної роботи, 30 на 30, величезний такий. Ось, да, дуже гарний тут, да? Да, ти допускай?
Да.
Да.
Я тримаю свою іграшку.
Угу.
Вони дають мені іграшку.
Клас. Тобто це все ручна робота, тут самому все можна обирати, кольори. Я посилання залишу, кому буде цікаво, пишіть. І ось така тема всієї книги, ну, всього альбому. Як росла наша принцеса. І тут все є. Ось, тут, звичайно, я сама все про тебе в один рік записувала.
О, це я?
А тут уже навіть є якась фотографія.
А це я?
Да, не кричи тільки, бо Женя спить. Все, на фото тобі один рік, не треба відлупувати його. Ручкою обережно.
А то нема.
Нема, мама має ще пороздруковувати ці всі фотографії. Твої досягнення. Загалом дуже прикольно, тому що...
Це туди. Туди.
Туди, туди, давай. Тому що тут повністю до 7 років. Тому от такі великі фотографії можна клеїти.
Давай. Ой.
Ось твій перший малюнок. Бачиш, який твій перший малюнок? 3 роки і 3 місяці.
Це мої. А це...
Монстра малювали.
Да.
Да. Раз десь, мабуть, як була зима і була війна. Ну да, 3 роки, 3 місяці. Якраз світла коли не було.
А я пальцем малював. Так.
Ні, це ти кісточкою малювала. <laughs> Так. Ну ось, 4 роки.
Я вот я діти.
Все про тебе в 4 роки. А, до речі, тут все про тебе в 4 роки. А ось іще є інтерв'ю.
Ой. А це туди.
Це ми зараз будемо ще знімати. Ми не то знімали, бачиш, яка мама молодець.
А це туди.
Це сюди, добре, давай. Тут іще питання до тебе є. А то я тут мала я писати, мабуть. Улюблені іграшки, але ти мені теж казала. Ось що зараз ці питання понаписуємо, да? Ну все. Так, що ти даси мені ще відповідь на декілька запитань?
Ні.
Дивись в мікрофончик. Який колір тобі подобається?
Жовтий.
Жовтий. Тільки жовтий чи ще якийсь?
Не знаю.
Добре. Яка улюблена твоя пора року?
Не знаю.
Яка? От зараз у нас весна, а коли дуже багато сонечка – літо. А коли в тебе день народження, тоді осінь, а зимою можна ліпити сніговика. Яка пора року тобі подобається?
Ось.
Осінь? А чого осінь?
Не знаю.
Свято, яке тобі подобається?
День народження.
День народження? А чому?
Не знаю. Не знаю.
А якщо подумати, чому ти ждеш день народження? Що відбувається на день народження?
Той таку свічки задувати.
Тортику свічки задувати. Хто твій найкращий друг?
Ана.
Діана?
Дана.
Чим вона тобі подобається?
Даном.
Даня чи Діана?
Це Дан.
Даня? Чим тобі подобається Даня?
У іграшками гратись.
Ким ти хочеш стати, коли виростеш?
Здоровою.
Здорово? А ким ти хочеш стати?
Сояном.
Слоном? Ні. А яку професію ти хочеш собі вибрати?
А підсесу.
Принцесою хочеш стати? Про який подарунок ти мрієш? Що ти хочеш, щоб тобі подарували? Нічого не хочеш? В тебе все є?
Хочу подарунок.
А який?
Хочу барабан.
Барабан?
Да.
А що ще ти хочеш?
Гра. Гра.
Гру хочеш?
Да.
Яку гру?
Щоб грати по зайчиків.
Чого ти боїшся? Ти чогось боїшся?
Кого?
Когось боїшся?
А кого?
Я не знаю, я тебе питаю. Ти чогось боїшся?
Вовка.
Вовка? А чому вовка боїшся?
Та я не хочу туди до ліс.
Не хочеш в ліс?
Ні.
Ага. Так, що ми тут не розібрали? Що ти не любиш робити?
Не знаю.
Любити. Що означає любити?
Любов це чом.
Хто?
Чом.
Цьом? Цьомики?
Да.
Любов — це цьомики. То що таке щастя?
Холодне серце.
Холодне серце — це щастя?
Да.
То так і напишемо, що щастя — це дивитися мультики, да?
Да. І сою несе це сою тесе. І шточок, і шточок, і шточок падає на дерево.
Щось там назнімала, щось воно там повставляю, не знаю, з дітьми, звісно, щось знімати це дуже важко. <laughs> Понаписувала інтерв'ю. Ну, треба було зразу просто не тупити, бо я щось все про тебе, це для мами. А інтерв'ю це вже для, типу, дитини питаєш. Ну, і тут, коротше, таке є всяке. Все до 7 років. І тут навіть школа є, по-моєму. Моменти. Наш новий рік. Ось, ти пішла в перший клас. Тут таке теж є. Так що прикольно. І конвертик. Про лист у майбутнє. Хочу ще таке саме Жені. Але треба хоч якісь фотографії повклеювати. Крім цієї одної, <laughs> яка взагалі з садика. Так, зараз я закрию. Так, у нас тут
Куда?
відпочинок. Що там?
Куда?
Вода?
Да?
Да? Вода? Щас, йдемо. Ми приїхали до озера.
Куди йдемо?
Тут буде. А, туди йдемо.
Чи туди? Туди?
Да.
Пішли.
Куда?
Туди, на лавочку. Ну тут прекрасно.
Да, хорошо.
Диви, тут тіньочок.
Угу. Надо буде якось сюди переїхати.
Травичка. Ага.
Да. Шашличок.
Шашличок наш.
А тут ми зустріємося жабки. Ми тут зустріємо янки жаб.
Так, жабки. А помниш, як ми йшли вокруг озера, скільки там було жабок?
Дякую, де?
Да.
Ой, багато-багато.
О, там було стільки жабок. І я звідти вийшов.
Да, Женя?
Женя, ти такий червоний,
Да, вони мокрі з машини.
як бурячок.
Коко?
Це погано, що в них кофт немає, звісно, щоб вони ще не заболіли.
Ди. І.
Ого.
На тобі.
Чекай, на, бери ти кульбабку одну. Бери. Оцю.
Яку оцю?
Угу.
На, оцю.
Це?
На, сідай.
На, тобі.
Дмухаєш?
Я ще хочу.
Ти ще задмухай.
Ти дмухай цю.
Тільки на відео. Дмухай.
Я.
Дмухаєш? Ого! Диви, як Настя дмухає. Давай. Ого, давай сильніше.
О, дивись, це пересвалося. Дивись!
Ого.
Вони будуть літати. Багато-багато.
Ого. Що там, Женя, в тебе виходить чи ні? Не їде? А так їде? Ого. Їде? Клас.
Мені треба кофточку.
І ми не брали з собою кофточку.
Де?
Женя каже тобі сідати, сідай. Не хочеш сідати? Да? Кого постригти треба, Євген?
Якісь матраси надувні. Так.
Качаємо колесо.
А ну, нажимаю цю кнопочку.
Основний качатель.
Все. А тепер дивися, ця стрілочка має дойти до двох. І потім вимкнеш кнопочку.
Лена. Дивись. Костя. Лена.
То ж ти відповідальна. Ти? Чоловіка щось з колесами не так. Він не хоче ремонтувати.
Щось підспускає раз в 2 дня. Приходиться раз в два, а то й 3 дня підкачувати.
Що, що? Що?
Все, каже.
Все. А там. Ні, там ж має бути на двоєчки. Дивись, коли на двоєчки буде стрілочка.
Тут він не виходить.
Зараз вийде.
Бачиш, піднімається помаленьку. Це воно вже так десь 2 місяці в мене. На шиномонтаж заїхати, це буде коштувати 100 гривень. <laughs> Бо я вже з такою проблемою просто заїжджав. Але це треба заїхати. Проще кожних 3 дня підкачувати. <laughs> Це, ти знаєш, такі тіло, підкачав колеса, такі, о, блін, так їхати туди, часу немає.
Звісно, простіше. Тож нормально все з колесом, тачка туди їде.
Все нормально з колесом, потім ранком стоїш, блін, треба підкачувати, блін, треба поїхати, підкачав. Ну все нормально. <laughs>
Да.